Слава Україні! Сьогодні 29 травня 2023 року. Просили дощів, яких не було місяць, ще в квітні були. Да, вроді дощ пішов, але дуже великий пішов. Упало приблизно, ну, смотря на яких полях, там від 20 до 40 мм. І дощ був ливневий, такий грозовий. Лило як з відра. Поробило отакі ось, бачите, це тут. Я на поле не заходжу, тому що на полі таке саме майже. Тому що там буде вітер. Стою за машиною, дуже великий суховій сьогодні. І на полі знаходимося, на полі. Бачите, тут ось якісь палки стоять. Хто догадається, що це за палки? Ну, це палки. І он там в тігунах, подивіться. Бачите, теж палки. Гони тут 130 метрів. Бачите, я коли людей так само присутні, тому що люди працювати самі не будуть. Їх і так немає зараз. Які є, то треба їх повністю з ними вместе все робити. Коли їх присутні, вроді щось робиться. Ну, це я зайшов далеко. Поле кавуна. Поле кавуна, посіяли кавун. Вірніше посадили. Сівалкою не захотів сіяти, сімена дорогі. Посадили кавун і тепер, щоб не було отакого, бачите, кавун під верхом, так само на полі. Ну, я можу вам показати поле, якщо зараз буде вітер, то вибачайте. Бачите, ось такі. Такі самі тріщини, що на дорозі, що там. Боронувати, в принципі, виход такий, що боронувати поле, я думаю, нічого не дасть, тому що ямки внизу, кавун під верхом. І щоб вийти з цього положення, ну так само і цю, як його, бороною ротаційною побоявся заходить. Кавун під верхом і не може пробити цю корку. Ну, де пробиває, де не пробиває. Щоб йому допомогти, просто вирішили отак ось зробити. Зараз я вам покажу. Вибачайте, що буде вітер, потім докажу. Бочки з водою. Вода.
Отак все. Підключили воду з газона і проводимо такий полив. Розмокуємо оці тріщини. Розмокуємо, щоб кавун там за 2-3 дня появився на поверхні. Ось так, бачите. Земля вже, бачите, яка стає. Допомагаємо їм просто. Да, важко. Ну нічого легкого не буває на нашому житті. Ось так, бачите, лунки. І в лунки заливається водою. Бачите, дуже легко, тут ще вже немає цієї вже корки. Впитується. Водою поливаємо рядком. Рядок. Щоб не помилитися. І отак все оце невеличке поле будемо заливати водою. Ну отак. Таке відео вам про вирощування кавуна. Нова культура у нас в цьому році. І ми, в принципі, отак виходимо з цього положення, коли заплескало водою.